У 2026 році компанія Rivian представляє оновлену версію свого популярного електричного кросовера R2, який став справжнім символом сучасних технологій та екологічного транспорту. Ця модель орієнтована на поєднання практичності, інновацій та привабливого дизайну, що робить її конкурентоспроможною серед інших електромобілів середнього сегменту. Rivian приділила особливу увагу збереженню впізнаваного стилю бренду, водночас додавши нові елементи, які підкреслюють спортивний характер автомобіля та його сучасний підхід до мобільності. Новий Rivian R2 у 2026 році отримав вдосконалені акумулятори з більшим запасом ходу, що тепер сягає понад 500 км на одному заряді. Це дозволяє впевнено подорожувати на далекі відстані без постійної потреби у підзарядці. Зарядна система також зазнала покращень: завдяки підтримці швидкісної зарядки власники можуть поповнити запас енергії на 80% менш ніж за 30 хвилин. Такий підхід робить користування електромобілем максимально зручним та практичним у повсякденному житті, а також відкриває більше можливостей для активних подорожей. Інтер'єр Rivian R2 був створений із фокусом на комфорт та сучасні технології. Просторий салон виконаний з екологічних матеріалів, які поєднують високу якість та приємні тактильні відчуття. Великий сенсорний екран мультимедійної системи забезпечує інтуїтивне керування більшістю функцій, а підтримка останніх версій Android Auto та Apple CarPlay дозволяє без проблем інтегрувати смартфони. Окрім того, автомобіль оснащено інноваційною системою голосового керування, яка допомагає водієві залишатися максимально зосередженим на дорозі. Щодо безпеки, Rivian R2 у 2026 році отримав розширений набір електронних асистентів, включаючи адаптивний круїз-контроль, систему автоматичного гальмування, утримання смуги руху та новітні технології автономного керування. Завдяки цьому водії можуть відчувати себе впевнено навіть у складних умовах руху, а система допомоги працює на основі штучного інтелекту, що постійно вдосконалюється завдяки оновленням по повітрю. Дизайн екстер'єру автомобіля став більш аеродинамічним та агресивним, проте зберіг фірмові риси Rivian. Світлодіодна оптика нового покоління не лише виглядає сучасно, але і забезпечує кращу видимість у темний час доби. Також кросовер отримав зручний багажний простір з додатковим переднім відділенням, що додає практичності у повсякденному використанні. Rivian R2 2026 року позиціонується як ідеальний баланс між екологічністю, інноваціями та комфортом. Він стане привабливим варіантом для тих, хто шукає надійний електричний кросовер з великим запасом ходу, сучасними технологіями та стильним виглядом. Ця модель підкреслює прагнення компанії Rivian залишатися одним із лідерів у сегменті електротранспорту та формувати майбутнє мобільності.